Відновлюється гра після невеличкої перерви між першою і другою чвертями фінального поєдинку відкритого чемпіонату Чернівців з баскетболу, в якому StarLife, головна баскетбольна команда краю, щит, їх половина ліворуч, світлі салатові Роман Гнатюк Манжелій, Єремій на Манжелія. І зараз ай-яй-яй, Роман не втримав м'яча. Артур час на атаку вийшов. Час на атаку вийшов і, на жаль, не встигли юні підопічні Геннадія Водовоза вкластися в 24 секунди. Стас Арбора розпочинає команду атаку Старлайфа. Василь Федоряк. Василь Федоряк віддав на Дениса Спиридонова. І Денис Спиридонов збільшує відрив в рахунку до 29-18 у цьому фінальному поєдинку. Козак, на жаль, не отримав м'яча. Юрій Коржан там перехопив. Писанчин намагався обікрасти Дениса Спиридонова. Арбора не влучає. Роман Єремій. Зараз 3 в 3. Ну, контратака. Влучає Роман Єремій. І до двох очок, здобутих в цій атаці, отримає ще право на штрафний кидок. 29-20 і штрафний кидок від Романа Єремія. Закидає, максимум витиснув з цієї атаки Роман Єремія. Манжелі Арбора розпочинають атакувальні дії Старлайфа. Федоряк. Артур Альберт Білоусов зараз непотрібний фол заробляє. Штовхає він в спину Дениса Спиридонова. Дуже так, ну,
Восьмой номер, второй персональный.
ніжно відсудив в цьому епізоді Олександр Тюрін. Зараз, на жаль, не перехопив Писанчин.
Арбора на Манжелія. Манжелій віддає на Федоряка. Федоряк не влучає Федоряк. Спиридонов. Ще 18, да, 18 секунд. Коржан не влучає Коржан. Манжелій назад на Козака. Писанчин. Писанчин назад на Манжелія. На Маніліча, перепрошую. Роман Єремій. Триочкова спроба. Влучно! Роман Єремій влучає триочковий. Номер 3 влучає триочковий. Ну і зараз тайм-аут бере команда StarLife за рахунку 29-24. Захвилювалася перша команда у середині другої чверті. До 5 очок скоротили відставання підопічних Геннадія Водовоза. Цікаво, що там робиться у стані StarLife. В'ячеслав Гавлюк поклав планшет. Щось там малював своїм підопічним. Вяленько так відповіли на те, хто ми, гравці StarLife першої команди. Ірбіш веселіше. Ну і Юрій Коржан з Арборою. Денис Спиридонов показує, не те він задумав. Ну і Спиридонов тут спокійно реалізував цей вихід під щит. Роман Манжелій. Перепрошую, Маніліч через Манжелія Андрія іноді заговарюється Андрій Козак. Писанчин. Писанчин. Вау, який м'яч зараз залетів би, на жаль, не залетів. Юрій Коржан 3 в 2. Юрій Коржан на Ігоря Федчука. Федчук триочковий не влізає м'яч туди. Триочковий від теж не влізає. Тут Федчук зберігає м'яч для своєї команди. Юрій Коржан ще одна спроба триочкова. І знову фол від Василя Федорука проти Романа Єремія.
Ну і В'ячеслав Гавлюк там виписує на горіхи Василю Федорюку. Писанчин проходить сам. Писанчин! Гарний, гарний епізод, але знову ж таки Таржан на Арбору. Федчук віддає на Василя. Що там? Фол з боку Єремія. Не потрібний фол. Не потрібний фол від Романа Єремії. Можна було обійтися без нього. В принципі, він майже нічого і не робив, але тим не менше поробив цей фол. Нам Стас Арбора. Арбора на Спиридонова. Спиридонов виглядало, що розбігається до проходу, так і є. Спиридонов на останніх долях секунди, 24 секунд відведених на атаку, все-таки закидає цей м'яч, 33-24, збільшує перевагу Старлайфа до ай-яй-яй-яй. Єремій врятував, Єремій і знову засильно відправив м'яч. Арбора. Арбора ліворуч на Василя Федорюка. Федоряк може йти очковий. Проходить, проходить. І без порушення показує арбітр, без порушення. Андрій Козак. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Прикро, зверху? Зверху ні, зверху не став давати Спиридонов. Тайм-аут бере зараз вже Геннадій Водовоз. При плюс 5 брав тайм-аут В'ячеслав Гавлюк і довели вони перевагу до плюс 11. Ну і тепер вже черга Геннадія Водовозу вносити свої корективи у гру. Двоє досвідчених гравців у складі Ірбіса – це Роман Єремій і Роман Маніліч або Ігнатюк. Надписом на футболці. І решта юні вихованці Геннадія Водовоза. Ну, вихованці вони і інших тренерів, там починали вони хто у кого, там хтось у Барабанова, хтось Валентина Федорова Анісімова, майстер спорту, бронзового призерка спартакіади СРСР, теж своє зробило внесок у те, що, ну, щоб деякі гравці ці у ногу там м'яч влучив, але тим не менше Андрій Козак не Не зміг завершити. Ну, в принципі, вже після свистка діяв. Так, за інерцією вже. Ну є, Козак. Писанчин. Писанчин дає на Білоусова і закидає Альберт Білоусов. Молодець. Зіграв в цьому епізоді класно. Спиридонов. Спиридонов, що там Спиридонов? Показує, що Писанчин. Писанчин фолив. Ну, такий, не знаю, можливо, сумнівний фол. Якийсь контакт був, значить, арбітрам видніше, каже. Але так, зовні майже непомітний був якийсь контакт. І Федчук, Арбора, Коржан. Коржан, ну, ось Коржан, в принципі, мав вже в якийсь момент мав вільний шлях до... Не встигає. Кинув вже після свистка. 35-26 на користь першої команди Starlight. Роман Маневич Ігнатюк. Добре, що підказали. Писанчин. Писанчин, на жаль, не влучає. Геннадій Водовоз там виявив якесь невдоволення діями Писанчина в цьому епізоді. Заслон все-таки. Ух, класно діяли, класно. Денис Спиридонов і Василь Федоряк, Писанчин на... Ну і спроба триочкового від Козака. Влучно! Влучно! Андрій Козак закидає триочковий. Молодець. Захвилювався, чуємо там за голосом В'ячеслав Гаврюк. Хоча я думаю, що приводу хвилюватися насправді немає, тому що в нього команда сильніша, ну, досвідченіша, дуже вправні гравці. Роман Манівич сам проходить і... Що там? Що там? Олександр Тюрін дає технічний фол. Технічний фол. Тут <laughs> за що кричить В'ячеслав Гавлюк, а потім, коли зрозумів <laughs> В'ячеслав Гавлюк, що це дали технічний супернику, зразу заспокоївся, все гаразд вже. Без Манівича доведеться їм продовжувати гру. Це, звісно, що прикро. Жорстко зараз повівся в цьому епізоді. Ну, напевно, Манівич, Ігнатюк щось там на емоціях, можливо, якісь претензії висловив, і Олександр Тюрін без вагань показав Технічний, так? Тобто Маневич не зможе зараз продовжувати гру. Ну, зараз там щось з трибунами ще переговорює. Олександр Тюрін, ну, мається з колегами по баскетбольному цеху. Так, технічний. Василь Федоряк на лінії для штрафних. Перший не влучає. І... А, ні, все гаразд. Я ж подумав, що Маневич не зможе продовжити. Ні, продовжує гру. Василь Федоряк прорвався. Козак. Козак тут Маневич, Маневич на Єремія. Єремія. Фол з боку Ігоря Федчука, так? Фол в атаці. Ну, не знаю. Не настільки я добре розбираюся у всіх тонкощах суддівства баскетбольного, щоб Василь Федоряк забирає ще два очки, щоб оцінити, ну, сумнівно мені здався той фол в атаці. Таке враження, що вже надпринциповість по відношенню до юної команди проявляють судді. Заміна. Арбора йде, Манжелі повертається на майданчик. Вони і разом грали певний час. За боковою зараз Писанчин такий м'яч отримав. Маневич, Єремій. Єремій пробує триочковий, не влучає, на жаль. Передонов на підхопленні. Василь Федоряк. Василь Федоряк, ну, тут пробіжка з боку Василя Федоряка. Роман Маневич. Ну, тут ззаду будуть атакувати його неможливо. Ну, хто ж атакує себе? Писанчин. Писанчин, Писанчин. Що там?
Фол з боку Коржана Юрія, і Писанчин буде пробивати зараз. Тут В'ячеслав Гавлюк каже, не треба фолити, просто з ним біжи. 39-29, мінус 10 для Ірбіса на лінії для штрафних. Богдан Писанчин перший влізає від дужки. Ще один штрафний кидок. Є. Що там? Олександр не зрозумів. Два очки. А, по 5 вже фолів мають. По 5 фолів обидві команди командних мають. І одразу от закинули, одразу порушили. Ну для чого? Це, звісно, що зайве. Зайве, звісно, що з боку гравців Ірбіса Старлайфа 2. Час скоротили. Василь Федоряк спокійно від щита. Скорочує, ну, збільшує відрив до 9, і зараз 10 буде, ні. Спиридонов. Спиридонов закидає ще, і три очки в цій атаці здобувають старлайфівці. Маніліч, Писанчин. Писанчин віддає і Юрій Коржан там. Юрій Коржан ледь не випустив м'яча за лінію. Показує Юрій. 2 хвилини до завершення другої чверти, тобто першої половини зустрічі. По 5 фолів командних мають обидві команди, і тепер вже все пробивається. Федчук, Маніліч віддає на Писанчина. Писанчин з Коржаном тут Писанчин віддає назад. Єремій, Писанчин. Маніліч пробує триочковий. Ігнатюк Маніліч закидає зараз триочковий. Дуже, дуже доречно. 42-34. Ну тут, звісно, що спокійно дають Денису Спиридонову. Ну, чому дають? Тому що 5 командних. Тут порушення, ну навіщо набирати персональних зауважень і ще й, ну, все одно там ймовірність того, що. Ну і от перехоплення від Коржана.
Юрій Коржан зараз пробіжку допустив. Здивований він. Писанчин пробує триочковий, не влізає тут триочковий. На жаль, і показує Спиридонов, що будуть повну атаку, очевидно, що проводити. 44-34 плюс 10, плюс 10. Спиридонов таки закидає ще два очки на Спиридонов. І є час на повну атаку. Козак на Єремій, Єремій, Єремій. Класних два очки від Романа Єремія, але залишається на повну атаку, майже на повну, там 20 секунд було, спокійно. Ну, звісно, що Коржан буде чекати. Буде чекати, порушувати не можуть юні ірбісівці, тому, ну, пробує триочковий, триочковий, не. Ну, зараз треба швидко розібратися, тому що треба встигнути кинути. Ну і що? А, ні, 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 ні. М'яч у 0-4 і м'яч у Ірбіса. Теоретично ще можна встигнути кинути. 0-4. 0-4, <laughs> це треба встигнути зробити. Ні. Не встигають, але ще вище показує, треба було, ну, Роман Єремій показує, що треба було вище. Ось так, за рахунку 46-36, лише 10 очок переваги зараз мають представники першої команди StarLife, тобто головної команди краю, бронзових призерів минулого чемпіонату першої ліги України. Після першої половини зустрічі вони виграють у Ірбіса StarLife 2.